Доброго дня, шановні бердянці. Мене звати Ольга Войникова. Я викладаю історію у гімназії номер 1 «Надія». Як ви всі пам'ятаєте, нещодавно у нас завершився процес декомунізації, який викликав масу непорозумінь, суперечок, дискусій, без чого, мабуть, і не буває. Громадою були не сприйняті деякі назви через ряд суб'єктивних чи об'єктивних причин. У попередній зустрічі у цій студії ми з паном Лиманом пообіцяли вам, що більш детально познайомимо вас з тими назвами, які викликали суперечки. Як сказав наш міський голова, процес декомунізації ще не завершений і, можливо, у нас будуть побудовані нові вулиці, і ми їм дамо нові назви. Ну, почнемо з перейменування вулиці Мазіна. На сьогоднішній день вона носить назву Морська. Але істориками, які пропонували назву Кимерійську, це були і професійні історики, і любителі краєзнавці, тож вони пропонували цю вулицю назвати Кімерійською. Справа в тому, що історія нашого міста починається далеко не з 1827 року, а заселялися ці території ще в епоху давнього палеоліту. І за свідченнями археологів, люди, які жили на нашій території, залишили по собі масу цікавих речей, які ми знаходимо у курганах і таке інше. Наш край дуже привабливий, і нам з вами нічого не потрібно вигадувати, на відміну від інших міст курортних, які, вибачте, з пальця висмоктують собі якусь цікаву історію для того, щоб розповідати її своїм гостям, то у нас ця історія є. Наш край дуже привабливий, і він приваблював своїм кліматом, своїм мілководним морем, де можна було ловити рибу. І це був просто рай для кочовиків. Цим шляхом, до речі, як відомо, летять птахи. Це найкоротший шлях із Азії у Європу. Які ж народи тут ходили? Ну, перший народ, чиє ім'я нам відоме з писемних джерел, це були кімерійці. Описані вони у Іліаді Одіссея, у працях Гомера і інших давніх істориків. Кімерійці ж, звичайно, були кочовим народом і першими принесли у наші степи залізо. Відомо, що в них була вже цільна залізна зброя. Звичайно, вони були вправними військовими. Відомі їхні війни проти Асірії, Лідії та інших країн. Їхня зброя була на той момент самою найкращою зброєю. Це був і меч, кинжал, і відомий лук і стріли, які були прототипами знаменитого скіфського луку. Ну і як відомо, що кімерійців з наших степів витіснили скіфи.
Але не можна сказати, що витіснення це було мирним. Звичайно, кіммерійці не хотіли уходити з наших прекрасних земель, і тому між скіфами і кіммерійцями точилася боротьба. Відомо, що дуже багато кіммерійських воєначальників до останнього хотіли залишитися на цій батьківщині. Кіммерійськими вулицями названі дуже багато міст України. Це і Сімферополь, і Севастополь, і у Росії місто Таганрог також має такі назви. Тому що там люди не хочуть втрачати свою історію. Вони ще з 19 століття знають, що на їх землях жили кіммерійці. І навіщо ж нам з вами втрачати цю історію? Кіммерійці, які у нас жили, вони вкотре доводять, що наш край дуже прекрасний, привабливий. І це доводять наші гості, які відпочивають у нас влітку. А наша з вами історія починається з історії рідної вулиці, рідного міста, тож давайте не будемо її втрачати. Дякую за увагу.